Всім привіт! Київська область, місто Бiла Церква. Хочу продемонструвати вам виноград, який на 4 жовтня маю на кущах. І деякі грона залишив подивитися, як вони висять, які набирають цукор. Зараз я вам все це розповім. Перед вами виноград Ланселот. Я його держу для зберігання. Він дуже добре зберігається, здатний лежати до 8 березня. Гарні грона потужні, гарна ягода, хрумка, солодка. Він мене в цьому році здивував. Набрав цукор 22 брікса. Минулі 3 роки у нас осінь була дощова і холодна, і цукристість сама вища була 17%. А так він не долежує до 8 березня, ми його з'їдаємо раніше, бо він дуже-дуже смачний. Про нього. Він мене перші 2 роки закладав маленькі грона, а на третій рік показав таку врожайність. Дуже задоволений. Ну, перші рази то був розчарований, що маленька врожайність, маленькі грона. Але в прищепленому варіанті, в мене він прищеплений на лідії зверху, він мене відразу показував грона не менше кілограма. Мені залишалося тільки чекати. Лідер по цукру на сьогоднішній день — це кишмиш Юпітер. Такі гронка краще повирізалися, гірші залишились собі їсти. Цукор набрав 24%, в смаку карамельні нотки. Дуже смачний і хочеться їсти і їсти. Грона пам'яті Шмельова має 20 брікс. Залишив подивитися, який цукор набере. Дуже задоволений, смак непоганий, мускату немає. Це в прищепленому варіанті. Також поряд у мене на кущику залишена Мілана, одна грона. Цукор 19,5 брікс, легкий мускат відчувається, добре зберігається на кущу. Я кожен рік вам показую еталон. Він мені дуже подобається, він дуже рано достигає і дуже довго висить. І по цьому року він набрав цукор 22%, чим я дуже задоволений. Дивіться, яка краса. Грони просто клас.
Залишки винограду Рембо. Смачний, але має такий один недолік. Коли затягують дощі, ще тиждень він їх тримає. Якщо не прикрити його якимсь ковпачком з газети, то можуть бути 2-3 ягодки лопнуті. От, і якось в мене позалазили щипавки в грону, трошечки підпортили. А так, дуже вдала, хороша форма. Цукор набирає 20 брікс без проблем. Це в мене прищеплений на арки. На основному кущу вже давно зрізано, а це залишки так для себе залишили. Виноград Аніта порадувала в цьому році. Гронка десь 2 кіла. Ще залишилося їх таких 4. Будуть сьогодні зрізатися. Ягода бомбічна. Буде огляд. Ще хочу показати вам Арарат. Довго я чекав від нього цукру. Цукор він набрав. Взяв таку розовиночку, якщо буде видно на ягодки. Цукор, отак якось зеленіша ягода тут, то тут 18. Отакі в розовіші до 20 брікс. Лоза на прищепленні минулий рік визрівала краще, бо не було ніяких навантажень. А взагалі вона тут росте і на деяких подвоях, які не настільки сильно росли, отак наче як зігзагом отакого. От. Вона прищеплена поряд, не поряд, а на одній гілці з рататуєм. Рататуй набрав дуже гарний жовтий колір. Закрив я його газеткою від горобчиків, бо вони лютують. Смак ірису, як заявлено, дуже смачнючий. Цукор набрав 18 брікс. Покажу вам на власних коренях, там цукор 18,5. Дуже-дуже смачний, дуже подобається. Класнючий кишмиш на такі терміни. Він був стиглий на 20 вересня. І до цього часу я його залишив, щоб подивитися, скільки буде цукор. Минулий рік цукор він набрав 16 брікс. Дощики заважали цьому всьому. Це перед вами кущ Арарата.
Минулий рік лоза визріла погано, і оце ж почти з початкових бруньок він в мене проснувся цей рік. Дуже велика сила роста, і тут він росте рівненька лоза, все як треба. На деяких щепленнях зовсім не так. Лоза 2 тижні тому почала жовтіти. Я ще 2 тижні тому хотів її викопати і викинути. Говорив зі своїм товаришем, у нього така сама думка, він під Києвом живе. От, і ми вирішили дати йому ще один шанс. Побачимо, що він покаже по сигнальному плодоношенню на наступний рік. І будемо приймати рішення. Він поки в нас із усіх американських кишмишів пасе задню. Побачимо, ну, на прищепленні то цукор він набрав. От. А якщо не буде на наступний рік такої теплої осені, що буде? Побачимо. Виноград малиновий. Малиновий 22. Здається, форма капелюшного. Форма, яку потрібно проріджувати. Може підгорошувати. Має дуже чудовий смак. Хрумкий. Дуже солодкий. Дуже рано достигає. Але може підгорошувати. Буває одна-дві тріснутих ягодки. А так, непоганий по своїх смакових якостях. Довго висить на кущу. Ще залишилося декілька гронок різауша для себе посмакувати. 21 брікс цукор. Дуже смачний, хрумкий, класний виноград. Гібридна форма Калугіна Вернісаж. Довго зберігається на кущу. Це прищеплений варіант. Шкірочка в нього середньої щільності, трошки подвой віддає. А так, хороший цукор набирає, не трогає його ні оса, ні шершень. От. Два хвостика в мене тут десь такі по кілограмчику висять. Байконур Павловського дуже добре зберігається на кущу. В моїх умовах достигає на 15 вересня. Цукор 17 брікс набрав. От. Дуже подобається форма. Її потрібно вже сортом давно. Може, вона вже й сорт. Дуже гарна ягода. Пальчикова, класна. Самий надійний сорт Із тих, що в мене давно вирощуються. Ніколи мене не підводив, ні тріщав, нічого. Все йому по барабану. Біла акація Калугіна. Дивіться, яка ягідка. Залишилось дві грони, розовинку бере, хрумкий м'якуш. Дуже смачна. Квіткові тона в смаку. Були хвостики, я їх попідрізав, бо трішки перевантажив молоденький саджанець. Буде відео по ньому. Класно, дуже подобається нашій родині. Залишив я десяток ягод Міланки Міші Гречко. Дуже раннього терміну достигання. Довисіла до цього часу. Гарний жовтий колір. Має ще мускат. Мускат нікуди не пішов. Я свої кущі поливаю кожний тиждень. Зараз дощів було 2 на місяць. Поливаю по 20 літрів під кожний кущ. От. Добре, добре зберігається і не втратила мускат, так як і форма раннього терміну Мілана. Це Міланка, вона дуже раннього терміну. Перед вами виноград Рататуй або Котон Кенді. Сигнальне плодоношення на молодому саджанці. Саджанець був посаджений і в рік його вегетації був прирост сантиметрів 40. Був дуже слабенький. Ось він був прирізаний. Потім пустив я в одну бруньку. Це був другий рік. І оце третій рік. Як в шкілки черенки мої повкорінялися набагато краще і прирости по 1,20 м, 1,50 м. От. А попався такий матеріал, що не повезло мені, не пощастило. От. І в тому році я залишив два пагона, поприщіплював їх, щоб він підростив свою кореневу систему. І цей рік він викинув таку гарну китяху. І я спочатку залишив отаких два крила. Це крило, ось друге крило було. Я його видалив, бо мені стало жалко саджанця. А спочатку я прищепнув отут і залишив два крила. От. І це крило таке розігналося. І 18,5 брікс цукор, дивіться, яка жовтенька, смак бомба, бомба.
Смак ірис або паленого цукру. Дуже, дуже задоволений. І, до речі, по-хорошому було б для нього краще взагалі йому 2 роки не давати навантаження, можна було залишити тако 5 ягідок для себе, покуштувати, підтвердити сортність. І на третій рік залишити сигналку, бо він сам по собі дуже слаборослий. Але цей рік лоза в нього визріла аж під самий верх, вон де перемичка, лоза до самого верху визріла повністю, аж до чеканки. Так що поки що таким результатом я задоволений. Виноград загострений, достигає на Спаса і висить до морозів. По смаку мені кращий за Рембо. Ягода в нього в районі 14-15 грамів, деякі ягоди можуть бути і більші. От, я його позакривав в сіточки, бо шершень, оса полюбляють його. Набирають високий цукор, це ця форма. Дуже-дуже багатий смак, коли повисить. Не простий, там набрав цукор 20 брікс, і він просто солодкий. А в цього ще така багата гармонія. І дуже-дуже подобається. Перед вами аватар або каплі луни. Цей рік грона менші. Вони посипались трошки. Ягода є отака, здорова. Цукор він набрав до 20%, деякі ягоди 17, деякі 20. Дуже легесенька кислинка. На задньому плані зараз покажу вам, де-не-де позалишав я й по дві грони. От. Але сам кущик мене дещо підвів. Я посадив собі два саджанця на власні корені, бо рахую, що смак буде кращий і цукор буде набирати кращий, і кислоту буде краще скидати. Ось видно місце щеплення, воно потовщене, де сам аватар росте і де подвой він тонший. І кущ сам з часом буде не добирати і цукор, і буде страждати сама грона, не буде такого розміру. От. Так що форма, вибачаюсь, сорт мені дуже подобається. Його дуже добре купляють. Оригінальність ягоди. Ягода гарних розмірів.
Уже з часом, коли компоненти гарно зростаються, лоза краще визріває. Ну, побачимо, що покажуть нам саджанці на власних коріннях. Мій улюбленець кишмиш Фенікс показав дуже гарний потужний врожай. Буде по ньому окреме відео. Дивіться, які гарні грона. Деякі є трошечки щільнуваті, ягода може бути трошечки піддавлена, але це його не портить. Високі смакові якості, гарний розмір, ну і гарне навантаження, що вам казати. З року в рік, уже він у мене четвертий рік, я ним дуже задоволений. Такі грона по 3 кіла легенько. Ягода дуже важка. Отакі грони по кіло 200. Вона кажеться, що наче кіло ложиш, на кіло 200, кіло 300. Перед вами пензлі Пікассо Калугіна. Гарну розовинку взяло. На власному корені смачніша. Цукор 18 брікс. Хрумка така, як огірок, можна на тертушку терти. Дуже-дуже щільний м'якуш. На шанувальника. Перед вами червона троянда, сорт американської селекції. Виноград дуже смачний, м'ясисто-соковита м'якуш, придатний для зберігання. Минулий рік у мене були слабенькі геть прирости, їх було 9 паганів я залишав. І цей рік я вирішив таку саму кількість пагонів залишити, і вони мають товщину до 1 см. Кущ набирає сили. Думаю, покаже на наступний рік кращу врожайність, бо із-за минулорічного підвантаження лозочки були тонесенькі, по 5 мм. І я взагалі думав, як він його тягнути врожай. Врожай був більший і ягода була крупніша. Тут ягода трошки невелика кількість є горошку. От. Але смак дуже чудовий. І минулий рік хотіли залишити собі на зберігання, але він наскільки нам смачний, що ми його з'їли. І хоча б цей рік залишити одну гронку, подивитися, наскільки довго він пролежить.
Перед вами сорт американської селекції кишмиш Ламборджині. Він мене цей рік здивував. Я думав, що він взагалі не набере ні колір, ні смак. Він має, камера не передає, гарний, гарний жовтий колір. Цукор я міряв 22 брікса. Це в мене щепленням минулорічне. Покажу вам. Оце прирости по 20 см і тут 20, які вдалося, щоб вони визріли. Я їх обробляв монофосфатом, бо щеплення було зроблене в кінці червня і пішла прививка всередині липня. І я в цьому році, щоб його пробудити, я його ложив під плівку, і він з запізненням на тиждень почав розпускатися в порівнянні з іншими формами і сортами. І цвітіння в нього було з термінами Арарата. І Арарат цвів для порівняння, як цвів кишмиш лучистий. І Арарат він оцвівся за 3 дня, бистро. Буває так у лучистого верхня частина, ну і в інших форм. І потім в самому кінці аж доцвітає низ. А в Арарата зацвітає верх, середина і на третій день цвітіння вже нижньої частини. І він раз-раз і вже все і опилений, дуже швидко. От, не так, що розтягнуто, як в інших сортів. І думав, що він не визріє, але я вирішив прищипнути його над 12 листком. Міжвузля в нього коротенькі, такі по сантиметрів 8-10. Я його прищипнув, і лоза визріла у мене, зараз скажу вам, 8, ой, 8, 12, раз, 2, 3, 4, 5. І ще 5 листків визріло над 12 листком. 17. Якщо по міжвузлях, то 17 міжвузлів визріло лози. От. І було залишено 4 пагона на вегетацію. Дуже задоволений. Посаджений в мене два саджанця, один на власному корені, там дуже слабенький, один посаджений на СО4. Побачимо, так посадив для порівняння, щоб зрівняти. А цей привитий на старий сорт чи форму Атаман Павлюк, який у мене дуже гарно тріщав, і міддю хапав хорошо. От, а так, Дуже задоволений, що показало сигнальне плодоношення і показало такий цукор. Просто не очікував. У мене коротеньке відео я знімав для себе на 11 вересня. В нього цукор був 18 брікс і була легенька кислинка. От. І виходить, достиг він десь на 20 вересня. От. І вже на сьогоднішній день має 22 цукру. Всім дякую за увагу. Кому подобається контент, підтримайте лайком, коментарем. Буду дуже вдячний. Дякую всім тим, хто залишає коментарі, лайки. Дуже ціню вашу підтримку. Всім дякую за увагу. Мирного неба нам всім. Хай вам щастить. До побачення.